Так, друзі, треба ваша порада. Ось у мене такі є нуклеуси. І в цьому році, як я робив, я брав відро 10-літрове і трусив в нього бджолу. Потім цю бджолу пересипав сюди. Ось бачимо, бджілка ходить. І після цього я сипав туди матку, кидав, льотки закриті. В минулому році я робив по-другому, я робив на печатний розплід. І що скажете? Приймуть, не приймуть, корм не дав, є по кормовій рамочці. Є там. Так, і от треба ваша порада, що робити в даному випадку порадите, як правильно його взагалі оформляти. Тут матководи, то що я завжди робив відводочки. Тобто, ну да, маленький відводочок у вільний вулик і туди ставив маточник. Це найкращий був прийом. Неплодки я ставити не люблю, того що їх найгірше приймають. Да, так. Так що скажіть, будь ласка, як правильно робити, щоб на майбутнє в мене ще будуть заселятися таких 2,5 нуклеуса. Я таких заселив 9 штучок, 9 маткомісць. І подивимося, що буде. До речі, всі матки, крім трьох маточників, не вийшли, але я чув, що там матки шкреблися. Виводю я в джентерському соті. Ось в таких от штучках прийнято було із 40 маточників 27, здається, да, 27. Так, обльот сьогодні шалений, просто робота, бджоли киплять. Треба буде скоро робити відводки. І по ходу, ось прям видно, як бджола, боже, як будто рой вилітає десь. Надіюсь, не рой. Так що, будь ласка, <clears throat> порадьте, хто працює з такими, в кого є вже просто досвід. Мені треба ваша порада. Да, я там не все знаю, ще я не соромлюсь, що то спитати. Я вважаю, що лучше побудь дурачком 5 минут і спитати, чим побудь дурачком всю жизнь і не спитати. Так, тож, будь ласка, підкажіть, як правильно працювати взагалі з такими засипочними нуклеусами, бо Лебедєв казав, що він взагалі працює на рамку печатного розплоду і рамку вощини. Ну, в мене немає поки що такої змоги так позаселяти. Так що, будь ласка, дайте пораду. До речі, хто тільки що шорт записував, зараз викладу, а це вже буде пізніше. Так, сьогодні дало в нас, поки я прийшов, було 300 грам. І після цього стало, от у нас було 7,5, можна так сказати, ось подивимося. Ну, то есть тут, якщо правильно похилитати, ну, короче, я вважаю 7,5, да? Так, до цього в нас було 3, а до цього в нас було рівно 60, а може там з копійками. Короче, за весь час акація нам поки що дала. Поки що дала. Короче, нормальний привісів у нас дало саме 7,5 кг поки що. Ну, десь близько 10 є. Так. Хочу почути вашу думку по поводу цих нуклеусів. Напишіть в коментах, будь ласка. А я пішов обідати. Все, всім бобра.